Вітаю, друзі! Сьогодні Верховна Рада України може проголосувати за легалізацію медичного канабісу. Якщо чесно, я уявляю, як це буде виглядати. Хтось буде розповідати, наскільки це потрібно суспільству, це буде правда. Хтось буде розповідати про те, що ніколи в житті не буде в Україні вирощуватися наркотичні речовини. Ну, таке теж буде, тому що треба політикам відпрацьовувати. Але мене в цій історії цікавить виключно одне. А хто отримає ліцензії на вирощування цієї медичної коноплі? Бо це найцікавіше. Розумієте, таких ліцензій буде небагато. І люди, які отримують їх, будуть через деякий час дуже швидко легальними мільярдерами. Найцікавіше, що система буде так вибудована, що декілька ліцензій, а далі, якщо хтось хоче вирощувати, він приходить к власнику ліцензії, домовляється з ним. Я буду вирощувати і віддавати тобі відсоток за те, що ти володієш ліцензією. Тож бути товаришем влади, отримати ліцензію на багато-багато років і мати з цього відсотків, ну, це непоганий бізнес. А, ще раз кажу, ліцензій мало. Бажаючих заробити на цьому буде багато. А це дає власні, це можливість власнику ліцензії стати таким рантьє, отримувати пасивний дохід. Він сидить, копієчка до копієчки капає, але щоб отримати ліцензію, треба бути дуже близьким до влади. І оце безперечно. Більше того, мене цікавить, хто ж все ж таки отримає. Ні-ні, я не вірю, що отримує ліцензію особисто сам Єрмак або сам Арахамія. Ну, це буде трохи не тільки безглуздо, це буде примітивно. Хоча очікувати чогось такого можна. Я очікую, чи будуть люди, які близькі до Єрмака, Татарова, Шурми, Арахамії та інших, серед тих, хто отримують ліцензії. Це, мабуть, риторичне запитання, але дуже цікаво. Найцікавіше в цьому, що ці люди будуть вірити, що вони багато років будуть вирощувати цю коноплю, поки влада не зміниться. А там, ну, а там подивимось. Це як тій старій казці про Насреддіна, коли він пообіцяв, що навчить говорити віслюка за тридцять років. За це він отримав десять мішків з золотом. Його запитали, що дурень, ну як ти так вважаєш, ну ти ж не навчиш його. Ой, я вас прошу, сказав він, за тридцять років Помре або падішах, яким я домовився, або й Віслюк, або я. Так і вони. Головне зараз хапнути ліцензію, а потім подивимось. Мені скажуть, да ні, ну не може бути, ну ці ж люди, це ж святі люди, ну подивіться. І тут я скажу їм, ну може бути. Але так дивно, що саме зараз бі бі сі і Business Insider пишуть, що в Україні вибудовується нова олігархічна система, яку будує Андрій Єрмак. Свята людина, з якою прийшов Зеленський, як він сказав, і з нею піде. Але якщо він таке каже, а Єрмак будує, згідно інформації західних журналістів, олігархічну систему, Володимир Олександрович, то ви хочете піти як людина, яка провела забудовника нової олігархії в Україні? До речі, на Заході дійсно бояться не старих олігархів. Старі олігархи вже еволюціонували, вони хочуть спокою. Той самий Коломойський вже не радий, що загрався всі ці ігри і привів Володимира Олександровича у владу. Ні, він хоче іншого і зараз готовий обміняти все, що завгодно, щоб вийти з того СІЗО, але щоб не віддавали американцям. І це теж ми розуміємо. Всі інші олігархи так само. Ну, подорослішали, стали більш такими респектабельними. А от нові, нові, які піднялися на великому крадівництві, зараз підіймаються на великому дроноводстві, а на всьому іншому, вони, вони ну, дуже-дуже агресивні і на Заході їх побоюються, тому що вони розуміють, що це може стати щось таким, як сталося в Росії. А Захід не хоче, щоб Україна перетворилася в одну з одного з віддзеркалень Росії. Саме тому Захід дуже прискіпливо дивиться за тим, що відбувається. І коли а, пі-, арештовані активи Медведчука якось дивно не стають власністю держави, і не АРМА їми керує, і не держреєстратор накладає арешт на них, а їх забувають арештувати і перереєстровують на людей, які близькі до Татарова, ну, тоді ми задумуємося, коли зіроньки загораються, це теж це ж комусь потрібно. І тут, коли Татарова люди, навколо якого було навіть розслідування, якщо не помиляюсь, Бігуса, показують, що ці земельні ділянки на мільйони, десятки мільйонів доларів держава втрачає, а якісь добрі люди з його оточення контроль цей отримують, ну, питань немає. Коли Шурма стає епіцентром скандалу, що його, що фірми, пов'язані з його родиною, з його братом, отримують гроші по зеленому тарифу за вироблену електроенергію, незважаючи на те, що вони були на окупованій території, Не можуть довести, що вони цю електроенергію е, закинули в українську електромережу, що це фактично це споживали е, окупанти, а їм платять з бюджету гроші за це, і Зеленський за, про це мовчить, ну тоді багато запитань. До речі, до Шурми ще більше запитань. Там і Укрнафта, і Київстар, і все інше. А нещодавно я спілкувався з деякими представниками правоохоронних систем, вони кажуть, що Шурма це буде номер один або стане мегаолігархом в Україні, або першою людиною, яка на посадку. Дуже цікава така вілочка, віделочка. Подивимось, як він з цього вийде. Ну і Арахамія. З Арахамією взагалі дуже цікаво. А хтось вважає його дурнем. Ні, я не вважаю його дурнем, я вважаю його дуже хитрим, безпринципним і розумним. Але це не те, що потрібно, ну, не ті властивості, які потрібні керівнику президентської фракції. Так, так, саме він керує фракцією «Слуга народу», саме він керує фракцією, а, до якої багато питань, але ще більше питань до того ж Арахамії. От бачите, нещодавно знову розслідування про те, як Арахамія використовує а, автівки Кауфмана. Це власника експортера а, дуже великого а, імпортера, вибачте, імпортера а, цигарок, це людини Тедіса, це людини, до якої є питання у НАБУ. І найцікавіше, що він використовує його автівки, і навіть каже, да, да, використовує, давно знайомий, давно знайомий, ми там товаришуємо, все інше. Його не засмучує, що людина, до якої є претензії у НАБУ і САП, і а, це Тедіс, до власника Тедіса Кауфмана, а, якого застава там була величезну кількість, суму там сотні мільйонів гривень, після того, як покатався на його автівках, а Арахамія щось там зменшилось майже в дві, в дві, в два рази застава, і Кауфман вже вийшов. А взагалі журналісти пред'являють Арахамію дуже багато. Ну, по-перше, Арахамія навіть погоджувався з тим, що саме це він привів Бориса Баума, людину, якій віддали контроль за гральним бізнесом в Україні, людину з російським корінням, пов'язаною з російськими олігархами, він привів його, все віддали. І саме тоді Арахамія, ми пам'ятаємо, і Гетманцев лобіювали легалізацію грального бізнесу в Україні. Те, що Україна від цього програла, це дуже цікаво. Найцікавіше в тому, що виграли російські компанії, які дуже комфортно почували себе в Україні, а західні великі компанії жодна не зайшла в Україну. Це теж показово.
на кого орієнтується, орієнтується ця людина. І не тільки вона, ще й Гетманцев у нас там є. Далі Арахамія літав на чартерах, я пам'ятаю, бізнесменів. Одного звать Фірташ, неймовірне співпадіння, мабуть, сто відсотків. Ну як таке може бути? Літав, до речі, у Відень. Теж співпадіння. Так буває. А, коли, взагалі, взагалі, знаєте, я можу сказати так, він людина, яка знаходиться всередині скандалів, все розуміє, не бачить себе в майбутньому в політиці, зараз він кишує і тому спокійно себе відчуває. Він баблокос. І а, хоча це не доводиться правоохоронними органами, а то чому їм доводити? Вони ж під контролем зараз банкової. Бо інакше ми б вже почули, як Арахамію допитують через його заяву, що зараз вже конверти не видають. А коли видавали? А хто видавав? А які суми? А де брали? А кому давали? А за що голосували ці депутати, яким давали конверти? Ну, Арахамія ж не давав покази поки що в, ані в НАБУ, ані в САП, ані в суді з цих питань. Тому запитань багато. В будь-якому випадку, ще раз кажу, сьогодні приймуть, скоріш за все, закон, який стане величезною схемою. І битися за цю схему буде кожна нова влада, поки не з'явиться влада порядна, яка скаже, що ні-ні-ні, тут хай буде бізнес, як в цивілізованих країнах, а не можливість отримувати бабло через близькість до влади. Тому ще раз кажу, закон приймуть, це я розумію, а от хто отримає ліцензії, це найцікавіше. Тож слідкуйте за руками. І ще одне, останнє. Я би дуже радив нашому найвеличнішому президенту внести президентський указ обов'язковій перевірці всіх представників влади, всіх гілок влади, як законодавчої, так і виконавчої, на вживання наркотичних речовин. Ні, це не про медичний канабіс, який вони вживають не як медичний. Це про інше. Бо кількість людей, які полюбляють кокос в Верховній Раді, і не лише там, зараз в Україні захмарна. Якщо не так, хай перевірять публічно. Бажано не в клініці Пальчевського. Це було б найкраще. Але перевірка повинна бути, бо ці люди керують країною. А коли люди керують країною і, не дай Боже, вони ще й вживають наркотики, то це загроза для держбезпеки. На жаль, реальна загроза. А нам треба загроз позбуватися, перемагати, і все буде Україна. Па-па.